Ми хочемо оцього добра, бо ми пропагуємо мир, любов, толеранцію, милосердя, повагу. Скільки людей, хто може поїхати, хто не може, є милосердний тим людям приходить, дає, що може. Приносить, опікується, виявляючи, що бути милосердним із тими людьми. А тут всі знали, хто там порушував і хто це бив, то вже немає в Україні, а невинні діти сидять. От бачимо, яке фальшиве милосердя, а говориться про роль батька, що я є батько, що я дбаю про всіх. Хіба батько так буде поступати? Це є прикро чути, бо рахуємося християнською державою і не раз бачимо ті можновладці всіма йдуть до храмів і так далі. Ось тут приклад милосердя, приклад поваги до свого народу. Ось тут видно. Тому ми не маємо переступати, щоб ця зневіра, цей непослух Богові і нашому народові в нас перемагало. Хай в нас буде це милосердя, любов, взаєморозуміння. І ми в такий спосіб переможемо.
Благословення Бога, якого прославляємо в Святій Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, покроплем цією свяченою водою, нехай зійде, перебуває на цьому прапорі і на тих, що носять його для захисту і оборони Христової правди, бо ти благословений на віки віків.
Будьте мужні, нехай кріпиться серце ваше, перемагайте ворогів ваші, маючи надію на Господа. Передаємо вам прапор цей мужності, спільної праці, цим благословенням, щоб ви під цим прапором твердо стояли набожністю і вірністю і щирою любов'ю один до одного, і так стали гідними ласки Бога всіх друзів Україні.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, дорогі українські народи, мені вчора ввечері довелось повернутися щасливо із Майдану Києва з враженням, болючим серцем за долю і волю українського народу, за долю вас, за те, щоб краще нам жилося, за те, що ми повинні відстоювати і боронити себе від кого і від чого, з ким і з чим сьогодні Україна воює. Від кого? Від влади, яка сьогодні ми обрали її. Не місцевої, місцевої ми раді, що ми біля цього приміщення, і ми з нею, і вона з нами. А ось Київ, яку обрали до Верховної Ради, і саме президента, знаєте його нечесне і нечисте минуле. То і від першого президента після розпаду Союзу обіцяли нам краще. Відмовилися ми від зброї, відмовилися ми від інших намірів і обіцянок, обіцяли нам безпеку, чистоту і райське життя в Україні. Україна не є бідна держава, вона є багата, вона духовно багата, вона матеріально багата. Але ж чим більше породжується мільйонерів, тим більше стає бідного українського народу. Де логіка, де суть? Я церкву представляю і мене болить, тому що ми є тіло церкви, болить душа українського народу, за що ми такі страдники і мученики є. Сьогодні в цей холод ми вимушені вийти, відстояти свою правду. От і вели український народ, причина цього Майдану. Неправду говорили, обіцяли НАТО, обіцяли Європу. Де люди краще живуть? У Європі.
А сьогодні ми бачимо Кремль, підписують, гарно йдуть, розводять український народ і ведуть в Кремль. Вийшли від нього. І через голодомори, через зневаги, через тюрми, Сибірі, Соловки, там наші люди склоняли голови. А сьогодні ми маємо вільну долю, незалежний прапор і тризуб символики триєдиного Бога, а не маємо ще доброго, спокійного життя. І тому цей Майдан необхідний, і він, я впевнений, переможе, якщо ми всі не будемо байдужими, тому що тільки на правді він базується, будується Майдан. Так, з іншого боку є ще другий менший Майдан із синіми прапорами, але там за гроші, там спонукають до виконання обов'язків політради влади. А в нас воля, волевиявлення українського народу. Стукаймо, брати, нам відчинять. Просімо, нам вдасться. Шукаймо, знайдемо. От доля України сьогоднішнього президента залежить в його нечистих руках, тому що правду не говорять сьогодні, обманюють український народ. А потрібно правду говорити, і правдою ми переможемо, зуміємо перемогти і добитися своєї в Україні історії правди. Ми хочемо що? Хочемо миру, спокою і кращого життя. Нам вистачить цих майданів, але ж цей майдан, дай Бог, щоб він був останній. Тому що слова Шевченка, які є важко впасти в кайдани і спати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. Комусь зростати, зростати цьому поколінню дітям. Вони були побиті, вони окровавлені ні за що, ким і чим, хто дав вказівку. І от причина цього – минувщина, обман, неправда веде український народ, президенти минулі, і сьогодні роблять бутафори, що збираються, шукають виновних. А хто створив Майдан і до цього дав привід? Люди? Ні. Люди хочуть покращого життя, хочуть молитися, хочуть жити вільно в Україні. Дала діюча влада до цього привід і сьогодні ще звинувачує нас з вами. За що? За те, що ми Відстоїмо своє незалежне. Нехай Всевишній Господь врозумить діючого сьогодні президента, нехай задумається за долями і волею українського народу, нехай задумається над церквою, тому що, коли не будучи президентом, ходив, цілував всі кутки лаври Київської, а тепер і забув туди вхід, закрили лавру, навіть не пустили наших людей. Дві церкви, тільки греко-католицька і Київський патріархат, подали руку, щоб людей одіти, накормити, напоїти чаєм і переночувати. На що ми повинні бути з вами все в одному єднанні. Я вдячний Богу, що ми дожили до цих днів, щоб не приведи Бог далі пролилася кров, щоб вони примінювали зброю, військо, а тільки мирним шляхом і на основі правди української історії ми повинні бути великою нацією. Ми повинні мати свою культуру, свою мову, свої традиції. От і в тому бережім один одного, бережім нещасну страдницю Україну. Свою Україну любім, любім її во время люте, за неї тяжкою минуту Господа моліть. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям! Слава Україні! І вам слава, дорогі! Хай Бог вас укріпляє і благословляє.
Значить, серйозно. Якщо серйозно, то я вам обіцяв минулого тижня, що палатка Дрогобича буде стояти в Києві. Обіцяв? А я слова на вітер не кидаю. Відправив туди палатку і дзвонять мені з Експоплази. Ви знаєте, нема де ставити. Я кажу, ви знаєте, я до Тараса Кучми перезвонив, до Олексія Близько, кажу, передайте нашому депутату Роману Ілику, що якщо не буде де поставити, то йому місця в районі не буде. Хлопці все нормально зробили, поставили, утеплили, купили освітлення, ще буржуйка, все стоїть, ідеальна палатка Дрогобича, можемо гордитися. Бачите, можуть, якщо їх трохи підштовхнути. А чому вони так зробили? Бо я їх настрашив вами, розумієте? Тепер розкажу веселе. Якщо ви слухали там Володимир Тищенко, такий журналіст, який знімав, як його копали, як копали Беркут, а підійшли його і перевіряли, хто він такий, що він сказав. Пам'ятаєте? Я від Сергія Петровича. Але він до мене не підходив. На Банковій мною прикриваються, вони мене вже бояться. Подивіться події біля адміністрації президента 1 грудня, там все написано.
Так, тепер до чого переходимо? Серйозне, веселе. А, кумедне розказати. Кумедне? А, кумедне розкажу. Ми 3 дня підряд супроводжували Святославом Грабовським на автобуси з Трускавця до Катюші, там гаїшники стоять, завжди зупиняють. Ну, поїхали ми в четвер, їдемо ми, ну, однією машиною, самі під'їхали. Ми поставили машину, підходимо, гаїшник підходить, ми йому зразу камеру в лице раз. Ну, він хотів спитати за документи водія, ми кажемо, так, почнемо з вас. Посвідчення, номер значка, маршрутний лист. І Святослав йому так світить, ну камера світить в очі, а він каже, слухайте, а що мені світити в очі, я теж фонарик маю. І почав світити йому в очі. Каже, ладно, Святослав, не знущайся над нашими органами внутрішніми. І того. Ну і каже, а тепер я хочу водія документи. Ну ми кажемо, заходьте в салон. А він каже, ні, давайте, може, до мене в машину. Він каже, та заходьте в салон, там 50 наших хлопців, може ваші сусіди є, та заходьте. Каже, ні, ні. Ви мені так скажіть. Сказав, пішов, сів, все, відпустив. У п'ятницю ми поїхали, думаємо, ну знов самі будемо супроводжувати. Виїхали з Трускавця, але 3 автобуси виїжджало, виїхало супроводжувати десь машин 150. Святослава Грабовського на сайті подивитися, там така колона йшла, що такої колони ще я ніколи не бачив. Що 150, може 200 машин, то як половина дороги з Трускавця до Катюші. То гаїшник стояв на дорозі і тако навіть не зупинявся, а тако махав головою. А найкумедніше було вчора. Коли ми виїхали одною машиною, виїжджав один автобус, ми поїхали, поставили машину на заправці око і йдемо. Гаїшник зупинив автобус і йде до автобуса. Святослав включив здалека камеру і йде на нього. Ці гаїшники сховалися ззаду автобуса. Я думав, може вони з тої сторони пішли. Каже, Святослав, вони туди пішли. Ми пішли з тої сторони, їх нема. Ми дивимося, з тої нема. Думаю, може під автобус залізли. Ми йдемо ззаді, дивиться, щось треба номера, витирає номера, переписав і йде до машини. І каже, слухай, а водія? А він каже, та хай їде. Ти каже, ти скажи? Він каже, ні, ти сам скажи. Ну я пішов водію, сказав, ладно, діти, казав гаїшник передати, що йому вже ніяких документів. Так, кумедне. А трохи сумне розкажу. Ну, воно не таке сумне, як повчальне. Розказати чи ні? Купляю я палатку. Звертаюся до одного знайомого, кажу, слухай, ти знаєш, мені треба палатку для революції, я пообіцяв, я мушу дістати, може МЧС, може до Мозеля позвонив, може щось там в рахунок премії має якісь палатки ще десь там. Ні, ніхто не колиться. Він каже, у мене є знайомий, ми знайдемо. Я кажу, скільки? Каже, 3,5 тисячі. Я кажу, слухай, то щось така дорога палатка. А поторгуйся, та для революції. Каже, добре, за 3200. Каже, слухай, я на Сандо бачив якусь за 1,5. Він каже, ні, то не така, то така класна палатка. Часу не було, кажу, давайте висилайте. Вислали палатку, а я ж розвідчик, я ж раз, ага, вислали з Одеси, Бондар Андрій, такий до телефон дзвоню. Слухай, палатками торгуєш? Ні, каже, одну мав і на Львівщину відправив. Скільки заплатив? 1500.
Ну я так прикинув, якщо для революції, то треба ще 1700 зверху заробити за те, що передзвонив послам, за те, що я і сам міг зробити. Ну, дзвоню я до нього, кажу, слухай, я тебе запрошую на вічі. На 12-ту запрошую Дрогобич, на 14-ту Стебник, на 14:30 Трускавець і на 15-ту Борислав. Розкажемо про палатку, розкажемо про свій вагомий внесок. Він каже, слухай, може не треба, я приїду, кажу, до тебе, ти його. Переговоримо, я кажу, то що там говорити? Вчора ми з Святославом сидимо, в мене в Трускавці в готелі в кафе. Підходить, каже, я хочу, та заходь, кажу, всі свої, ні, ні, я сам на сам. Прийшов, вернув мені 1500. Так що, виходить, я 1500 зекономив. То я вирішив тих 1500 по 500 гривень на кожен комітет по відправці, 500 в Бориславі, Трускавці, Дрогобичі роздати, а Стебницьким я перед тим дав. Ще щось розказати? Ну добре. Значить так, Тарасу Кучмі показує тільки що наклейку. Пише, бачив такі Дрогобич не бачив тут таке, Росина чи патріот? Не бачив таке наклейку? Росина там, де комфортно, а патріот там, де свобода. Не партія внизу підписав, а просто свобода. На Майдані. І оці наклейки я кожен день по 3-5 тисяч передаю на Київ, щоб заклеювали весь Київ. Тарас каже, то я в Києві бачу, там все позаклеєно, я думав, що київські заклеють. Ні, то стебницькі заклеюють. Запам'ятайте, революцію можна керувати і стебником. Вони кажуть, а ти чого не їдеш? Кажуть, там нема, мене пускає вже більше. Добре. Вчора я передав отаких листівочки. Перед тим я там написав відозу до українського народу і до силових структур, 25 тисяч я надрукував прямо на Хрещатику, там в типографії підпіллі, і сам роздав на Хрещатику. А вчора я надрукував 20 тисяч таких відоз для того антимайдану. Вони вже заїхали в Київ, Павло Побережний взяв Ігору Пильку, а Ігор Пилько телефон не бере. Настрашити вами? Щоб вони там роздали? Настрашити? Слухаю. Тепер хочу що спитатися вас. А де ваші там міська влада? У вас тільки революція, зразу міська влада все слабне. Я не знаю, яке в них таке саме слабе місце. Що ви таких подалах все вибираєте? Мені зараз стидно. То президента не можете вибрати людського, то міського голову. Хочете, щоб я вас перестав поважати, щоб більше таке не повторилось. Домовилися? А де меценати ті, що на вибори всі депутати йшли там мукою, гречкою, там каналізаціями, шутрами сипали, де? Нема? Пошукайте, нагадайте. Дякую за увагу. Поїхав я в Стебник, до побачення. А от кому цікаво, такі листівочки, наклеїчки мій син може роздати. Між іншим, то відео на банку, то він знімав. Він стояв заді мене, а я йому казав, що...
Резолюцію нашого віча. Дрогобицьке віче солідаризується з усіма вимогами Майдану в Києві. Так?
Друге. Дрогобицьке віче підтримує усі вимоги об'єднаної парламентської опозиції. Так? Так. Дрогобицьке віче висловлюється за євроінтеграцію України. Так? Так. Дрогобицьке віче виступає проти будь-яких спроб втягнути Україну у митний союз із Росією. Так? Так. Слава Україні! Разом переможемо!